Яка ти до мене прийшла?
Я до тебе прийшла, це не я прийшла взагалі-то до тебе, це прийшла моя тінь, от знаєш, таке тіло без душі, <laughs> якої м- життя вже пройшло до певного моменту, криза середнього віку, все пропало, жизнь, боль <laughs> і, і, і стіна, глухий кут, і виходу немає, не знаю. І єдина фраза, з якою я, ну, якби попала до тебе, що мені тебе послали звище, що я втомилася, більше так не можу. Либо щось треба міняти, либо так далі продовжуватися не може. Оце мій стан, з яким я прийшла до тебе. Згадую зараз, як не про себе, да, це була частиночка така добряча мого життя, і, і шкодую я про неї? Ні. Мені треба було це дно, мені треба був цей глухий кут, щоб від чогось відштовхнутися. І, знаєш, всі ті ситуації, обставини, які склалися, я зараз уже з висоти свого польоту, да, прошареності, як ти кажеш, розумію, що слава Богу, що в моєму житті так все склалось, що, що я попала в цей кут, що я м- була в цій ситуації, і цей поштовх був чимось особливим.
А що ти для себе взяла з курсу «Звідки ноги ростуть»?
Якщо вже брати, знаєш, цей курс «Звідки ноги ростуть», це вже моє не перше, да? Це вже якесь там надцяте, можна сказати, моє навчання. Після першої, першого ж навчання, навіть безкоштовного вебінару, я відчула, що мені з тобою по дорозі, тобто це та людина, з якою я хочу контактувати і, і вчитися в неї. Знаєш, в чому суть? Я прийшла з базою якихось знань, але ще на той момент все рівно в мене не було мене. Е, тобто оце поняття «я є», м-м, в мене було розділено я окремо все-таки, і, і я як, як, як особистість, як душа, як цінність, це було теж окремо. Це було тіло е, з головою, з мозгами, який там диктував щось там, що, свої, свої всякі дурниці, але це не було, знаєш, такої цілісності, цілісності, яку можна слухати оцю душу і знати, що тобі треба, куди тобі треба, куди тобі рухатися. Саме з цього курсу, з першого заняття, ой, коли ти почала розказувати про цей мозок, який він чудеса витворяє, і я себе реально відчула тим пальцем, яким можна, яким можна керувати, який абсолютно не, не, не здатен прислухатися до, до того, що ти хочеш і так далі. Ну, я поняла, що курс буде дуже глибокий, що всі ті знання, які, які були до того, як я ще знайду шлях оцей до себе, Якщо я навчуся слухати себе, якщо я навчуся прислухати себе, якщо я навчуся відчувати своє тіло, щитувати, що воно мені говорить, і плюс я докладу ті знання, які вже є, які ти ще дала на курсі, то що, знаєш, чим мені сподобався <clears throat> цей курс, що він підходить абсолютно всім. Хто новачок прийде, він візьме своє, того що оця база десять етичних принципів, які ти даєш, без яких по-хорошому, ну, не можна наладити своє життя абсолютно ніяк. Там є база, яку може взяти кожен. І оце в цьому такому симбіозі шляху до себе, до своєї душі, це може просто бути вистріл. Те, до чого я йшла рік, да, хтось може зробити це за, за оцих три місяці курсу просто. Набагато швидше. Тому що ці шари, які знімалися з мене, вони знімуться просто швидше. Буде розуміння, знаєш, не, не як окремо знання і не знаєш толком, як їх примінити до себе, бо ти їх не бачиш, як до себе трохи примінити, а це буде іменно знання, які пропущені через себе, через свою душу, з любов'ю. От, от результат тоді просто, просто шалений. Оце таке.
Боже, я сижу і так, я хочу на цей курс. <laughs> Реально, ти говориш, а я так тебе заслухала, заслухалась, думаю, боже, я ж хочу на цей курс. Так, стоп, це ж мій курс. Так глибоко, насправді, це, це, це дуже класно.
І, і ті, що ж знімуться ці шари, які нашаровані, однозначно. Ну, мені ж треба було два роки, да, практично два роки, щоб усвідомити те, що я себе обманюю. Два роки треба було мені доходити майже.
Треба було зняти, щоб дійти до того.
Так.
А
Як треба було всім розказувати, що в мене все добре, щоб повірити самі в це. І, і закривати на це очі і казати, що все ок, все, ну, в мене все ж добре, як? Ну, добре в мене все. І в один момент просто отак от, от, це усвідомити, проревіти, кайфанути від того, що ти проревів. Ну, реально, бо це не боль, це не та боль. Знаєш, больно це тоді, коли в тебе глухий кут, і ти не знаєш, куди йти далі. Оце боль. Коли життя пропало, ти, ти рахуєш, це больно. Коли ти бачиш, як руйнується твоя сім'я, це больно, бо ти не знаєш, що робити. Коли в тебе немає грошей, і ти вроді працюєш, заробляєш, і, і, і виходу немає ніякого, це больно. А оці трансформації, це, це не та біль, це кайф, це, ну, кайфова біль, так, так можу, можу, знаєш, якось так сказати. Тому що після кожної такої болі ти новий, ти як народжуєшся по-новому, ти м- стаєш іншим. Знаєш, що я зрозуміла? Допоки, допоки не захочеш, ну, якби, знайти себе, розібратися з собою, зрозуміти, що ти є цінність, от, от, не хтось, не обставини, не оточення, ні, ніхто зовні. Допоки я не прийшла до того, що я є цінність, я є центром свого всесвіту, да? Що ж від мене залежить все, абсолютно, все залежить від мене, то результату абсолютно ніякого може не бути. Ну, він може бути, але він не буде таким, на який ти очікуєш.
Тобто основне – це знайти от той шлях до себе. Ну, що по-хорошому абсолютно все для цього є в курсі «Звідки ноги ростуть». Все, все. Того, що ми реально шукали цей шлях до себе, ми говорили про вище я, ми говорили про душу, ми говорили про призначення, ми, ми, ми працювали над тим, хто я є і, і що ми робимо взагалі тут на цій планеті і так далі. Ми вчилися бути спостерігачами з боку, так, от, от наблюдати своє кіно і так далі. Тобто ми реально йшли, йшли, шукали оце, оце от себе і, якби, знаєш, вирощували цінність, цінність оцю себе, що я є, я є не, не тіло з, з розумом, з головою і все, а я є отут, в душ, душенька є, серце є, і отут треба слухати. І коли оцей включиться оце я є, коли це усвідомлення прийде, а воно прийде, сто процентів після цього курсу прийде, тоді воно зовсім по-іншому. Тоді можливості з'являються, тоді, ну, з'являються можливості чого, бо, бо ти починаєш довіряти. Ти просто починаєш довіряти собі, довіряти Всесвіту, починаєш маленькими кроками рухатися, і в тебе пропадає страх, бо ти розумієш, що якщо страх, то, е, то це туди треба йти, що розум вже тобі не буде керувати, стоять, не, не, нікуди нам не треба туди, нам туди, значить, треба, бо ти вже вчишся, знаєш, цю м- підказки оці от, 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 от слухати.
Клас. Що би ти порадила людині, яка от думає, чи йти на, на курс «Звідки ноги ростуть?»
Йти.
<laughs> Просто йти.
А що тут можна ще порадити? Просто тільки йти однозначно, без, без варіантів. Того, що я якось вже казала, можна купатися в собі. Ну, ні, людина може не йти, знаєш, коли якщо їй не, не цінний час, не цінне своє життя, якщо вона хоче його просто отак от пускати на вітер і десь там купатися, самі щось там е, нашукувати і мінятися, не питання. Але якщо людина реально, неважливо скільки років, від сьогодні хоче змін і хоче позитивних змін, то це не йти, а бігти. Це все, що я можу сказати.
<laughs> Класно йти бігти, вже там бути, вже наперед запис записувати.
Ще вчора, ще вчора там треба було записатися і, і бути вже там.
Ще вчора.
Сам, саме тому я, <laughs> я продовжую далі, я не зупинилася на цьому курсі. Прийшли на, на другий, да, другий курс.
І дякую, що продовжуєш.
Ну, бачиш, до чого приводить оце все. А ти питаєш, чи йти, чи не йти. Коли прийшла...
До чого приводить? До того, що ти вже в команді Лажневської. Вот до чого це приводить.
Ну, да, це окрема тема, яку теж, ну, якби, знаєш, варто мені затронути, того що тих, з перших тих моментів, коли от я прийшла до тебе, в мене вже тоді закралося таке бажання, така думка, от якби мені можна було, якби так склалося, якби що, щоб, щоб от черпати ті знання, інформації, бути в команді.
Тепер, тепер ти розумієш, чому треба говорити, коли б я пішла? <laughs> Та всесвіту питав, і коли це вже я піду? <laughs> Коли це я вже стану, а не якщо? <laughs>
Воно є, воно сталося, зародився цей клуб прекрасний, який, який, знаєш, такий класний підігрів, і самому важко, часом буває самому важко продовжувати йти, да? От навіть пройшов якийсь курс, е- закінчився курс, життя затягнуло знов і десь е- пішов назад. А тут от реально м- створене таке середовище, де можна бути, де оце ком'юніті, де можна, де тебе розуміють, де тебе підтримують, де тобі порадять, де тобі просто... Просто ти напишеш, і тобі вже легше, і ти знаєш, що ніхто не засудить. Е, плюс ця інформація, яка там от, от подається, вона ж так легко, вона завжди якась з якоюсь ізюмінкою, на яку ти, навіть проходячи якісь там курси, може десь там не звернув уваги чи забувся її. І оце для, для, для такої підтримки це просто дуже класне ком'юніті. Рекомендую щиро. Хто ще не там, причому за, за такою доступною ціною, це, це сміш, сміш, смішна ціна, чесно. От, е, плюс, е, не знаю, щось згубила, щось хотіла сказати, що згубила.
Про команду, про те, що ти в команді. <laughs> Не просто про клуб, а про те, що ти в команді.
Е, да, да. Команда, да, команда це була моя мрія, і ще з гроші є, коли треба було записати сто своїх мрій, то одна з них була, і вона стала реальністю. І, да, да. І коли ти, знаєш, приходиш, як я хотіла, казала, тінню, да? Просто не, без душі. <laughs> І сьогодні, коли ти в статусі в клубі ві ай пі, то, ну, то це варто було то. Заради навіть цих таких змін. Це ж, це ж приємно, це ж класно, це, це ріст, це вже який ріст. От.
Клас. І це всього лише початок, далі буде. <laughs>